Проблеми для населення, для промисловості можуть бути в частині електроенергії. Те, що ми на початку говорили, що дійсно може бути певний дефіцит. Навіть якби сонячні електростанції, вони в минулому році вони допомагали суттєво, але вони можуть допомагати тільки в день, коли є сонце, а вночі, наприклад, в вечірні піки, так їх може не вистачати просто для потужності. І теплових електростанцій також їх недостатньо відремонтували для того, щоб вони закривали ці всі потреби. Але це не означає, що можуть бути відключення. Все буде впиратися, ну, скажімо так, от в той план ремонтів блоків АЕС. Ну, на жаль, ремонти – це так ми кажемо, але це не ремонти. Тобто там Енергоатом навіть заяву робив, що вони будуть дотримуватись далі, як попередні роки, таких швидких е, оперативних ремонтів, там по три тижні, фактично менше місяця вони ремонтують. Ну, це не ремонт, це просто заміна палива, це не ремонт ядерного, коли там в деяких блоках треба замінити його. Е, це більше така констатація тих проблем, які там можуть проявитися.